Почалось фінансування українського зброєвиробництва, зокрема дронів, зокрема закордонне фінансування. І це дуже важливо для нас, тому що це може бути значний стрибок в економіці і в захисті, і чому інші країни так в цьому заінтересовані. Доброго дня, це канал Гарних новин, я Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, в Україну ввійшов перший транш у вигляді десять мільйонів євро, про це офіційно повідомлено на сайті Міноборони, на, спрямований на виробництво далекобійних дронів. Зокрема, такого проекту, як «Паляниця». Хто не знає, «Паляниця» – це український проект дрона з реактивним двигуном. Тобто летить швидко, вражає міцно, долітає далеко. Дрони – це нова технологія в сфері війни. А те, що стосується війни, військових розробок, то завжди має дуже велике місце в світі. На жаль, хотілося б, щоб то вкладалося в цивільні сфери, але, на жаль, то все фінансується в війну, дуже багато грошей. І ми бачимо, да, на прикладі на, зараз нашої України, то так і воно є. От, інші країни, зокрема європейські, почали дуже сильно фінансувати наші розробки, зокрема дронів, бо бачать, що то перспективно на майбутнє. Дрони заміняють інші технології, дрони заміняють арт-системи, дрони заміняють ракети. Вони набагато дешевші, вони набагато доступніші, вражають вони не гірше, можуть долетіти навіть далі. В плані розвитку на майбутнє, якщо буде налагоджено військово-промисловий комплекс, тому що ці країни ж вони вкладають гроші, але за умови, що потім вони зможуть цими технологіями користуватись. Тобто ми такий полігон, де це розробляється, випробовується, і потім інші країни зможуть його ставити собі на оборону. Тож, якщо то все правильно буде налаштовано, а не просто аби зробити і за це зараз отримати кошти, а з думкою про майбутнє, то в майбутньому Україна могла б стати одною з найпередовіших країн по виробництву зброї, саме отакої, як безпілотники, саме отакої, яка заміняє всі інші види озброєння. І всі країни це чудово розуміють, що майбутнє саме за таким озброєнням. Тому в то так багато інвестується, тому тим так зацікавлені. Головне, щоб зараз Україна не профукала свій шанс, і це стало одним з напрямків розвитку нашої країни після закінчення війни, яка допоможе швидко відновити нашу економіку. Тому що спеціалістів у нас в цій сфері вже більш ніж достатньо, більше ніж в будь-якій країні світу. Вже і іноземці, да, іноземні компанії готові платити чуть ли не по десять тисяч доларів нашим інструкторам з безпілотників, так, які Масово вивільняться, дай Боже, після закінчення війни, так, тому що вони то все вже пройшли. Вони практики, не теоретики, які сидять в інших країнах, а практики, які те все побачили, випробували і зрозуміли, в яку сторону потрібно рухатись. Тому активно спостерігаємо. Це перший транш десять мільйонів. Думаю, що з кожним днем їх буде ставати все більше і більше. Виробництво буде налагоджено все більше і більше. Головне, щоб тут наші можновладці не почали на цьому відпилювати гроші, а дійсно пустили в розвиток, щоб воно працювало на благо України і в майбутньому дало додатковий дуже хороший результат. Тому долучайтесь до каналу, розберемось разом.